Привіт всім! Ми сьогодні на Черкащині. Ми сьогодні приїхали до Олексія у гості. У нього дуже цікавий експеримент по порівнянню посіву озимої пшениці двома різними концептами, двома різними сівалками. І зараз ми у Олексія спитаємо детальніше, що ж це за експеримент.
Всіх вітаю на Черкащині. Отож, ми сіємо озиму пшеницю. Сіли на одному полі в одинаковий час двома сівалками. Перший, це, перша сівалка – це стриптіловський концепт, мовно кажучи, стрічковий посів. І наступний посів – це сівалка класичного висіву, посівний комплекс Пьотінер Теразем. І зараз ми будемо досліджувати власне польову схожість і дотримання глибини. Будемо дивитися на розвиток рослини, кореневої системи і наземної маси, тому що посіви відбувалися в одинакових умовах, одне поле, відрізняється лише сівалки.
Скільки часу пройшло від посіву до сьогодні?
Від посіву пройшло три неділі. Отож, як ми бачимо перед собою, це сівалка а-ля стриптілу. Обробіток лапи проводився приблизно на глибину п'ятнадцять сантиметрів. І ось ми бачимо, що лопатка рівно п'ятнадцять сантиметрів, вона входить і далі зупиняється. Але <clears throat> що ми бачимо на полі? Бачимо, що воно витягувало грудку, і так як тут силосна кукурудза була трохи неякісно зібрана, то пожнивні рештки дещо заважали посіву. Особливо це яскраво в певних місцях з іншого краю поля, там мусили стягувати боронами і палити. Тобто, бо сівалка не могла пропустити через себе таку кількість пожнивної маси. Тому перед будь-якою сівалкою бажано маса, щоб вона була рівномірно розподілена або прибрана, якщо ця сівалка не підходить для посіву по стерні. На полі бачимо стрічковий посів, відстань між стрічками тридцять п'ять сантиметрів, ширина самої стрічки десять сантиметрів. Звичайно, що через те, що е, грудка, частина насіння зачіплювалася за цю грудку і ну, розпорошувалася по рядку. По глибині також ми зараз будемо окремо досліджувати, але через те, що грудка, коли підривається, якісно витримати тут глибину було неможливо. І що характерно, що посіяти тою сівалкою без лапи не можна. Тобто треба обов'язково сіяти з лапою або ж знімати повністю лапу. Тому що сама висівна шина не має достатньо тиску, щоб посіяти напряму в необроблений ґрунт. Також звернемо увагу на таке питання, чи чистить анкер рядок від пожнивних рештків. Як ми бачимо, що фактично він з цим не справляється. Тому е, на цій сівалці немає спеціалізованого розгортача ряду. І ми бачимо, що хоч Е, можливо, дехто і заявляє, що анкер там розчищає, але ні. Ми бачимо, що рештки, рештків багато, і посів в цих рештках також не ідеальний, скажімо так. Є частина насіння, яка, ну, сошник, я так розумію, просто не зміг справитися до кінця з цими рештками.
Десь моментами у нас виходить, пожнивні рештки не давали дотримати глибини. І ось тут у нас десь зерно зверху. А ще пожнивні рештки – це конкуренція. Конкуренція за вологу, конкуренція за азот, і наявність їх в посівному горизонті буде мінусом для польової схожості. Від посіву у нас пройшло три тижні, було багато опадів, багато дощів, тому ми маємо навіть от насіння із поверхні, воно проросло. Тобто тут непогана польова схожість, але е, питання до перезимівлі. Е, вузол кущення буде формуватися там, де лежить зерно, якщо зерно лежить вище, ніж на два-два з половиною сантиметра, а високе закладання вузла кущення буде впливати на перезимівлю. Зазвичай такі рослини просто не перезимують.
Отож, зараз ми дослідимо дотримання глибини в таких умовах. Ми будемо копати чотири рядочка впоперек і будемо дивитися по ширині рядка. Тому що, зі слів директора господарства, коли м- проливний гарний дощ, оці краї вони змивають і додають глибини. Тут гарно дощу не було, тут був помірний дощик на протягом двох неділь. Тобто такого замулювання яскравого не відбувається цих рядків, але все одно ми дослідимо рівномірність по дотриманні глибини. Отож, я буду копати з рядка рослинки і просто ставити їх зверху. Видно, що рослинки відрізняються в розвитку. Тут листочок фактично не відкрився. Глибина е, саме цього рядку, я бачу, що є і три сантиметри, і п'ять сантиметрів. Тобто тут, умовно кажучи, три сантиметри, тут п'ять сантиметрів, тут п'ять з половиною сантиметрів. Якщо подивитися по наступним рядкам, ми знаходимо в межах тут два сантиметри, півтора сантиметра. Тобто це доволі неглибокий, міленький посів. Про що це говорить? п'ять сантиметрів, один сантиметр – це е, різні умови розвитку. Тому що рослинка, яка посіяна один сантиметр, вона, скоріш за все, матиме е, шанси розкущитися. А рослинка, яка глибше, можливо, дещо відставатиме. Хоча все залежить ще від посівмату, так, Володимир? Буває, що Є обмеження по погоді і температурах.
Гарний врожай можна отримати із пшениці, посіяної глибину, на глибину два сантиметри. Гарний врожай можна отримати від пшениці, посіяної на глибину три сантиметри, а в деяких випадках навіть на глибину чотири сантиметри може дати гарний врожай. Хто не може дати гарний врожай, це посів, де на одному полі одночасно щось на два, щось на три, а щось на п'ять. Глибина посіву – це і дружність появи сходів, і а, швидкість проходження фаз, і конкуренція між рослинами. Чим менш вирівняні рослини, тим більша конкуренція. Чим більша конкуренція, тим нижче врожай.
Отож, що ми бачимо? Тут фактично зверху посів, тобто глибини тут ну, не було. Місцями є рослинки, де там сантиметр буквально посів. Е, тут ми копнули, є два сантиметри, є сантиметр. На цьому ділянці, на цій діляночці ми бачимо п'ять, шість, чотири сантиметри. Отак. Ми копнули буквально чотири рядочки. Я думаю, що якщо ще пошукати, то тенденція буде зберігатися. Тенденція буде зберігатися. Ну, е, коли це може бути критичним, тоді коли на е, рівні там чотири-п'ять сантиметрів буде волога, а зверху вологи не буде. В такому випадку, якщо дощ не випаде, зверху воно не зійде. Одним словом, нам треба сівалка, яка б сіяла на одному рівні. Якщо це чотири-п'ять сантиметрів і там точно є волога, то щоб все зерно було на ту глибину. Якщо це два сантиметри, ми очікуємо дощу, то щоб все зерно було на два сантиметри. Мене одного разу сівалка посіяла іншого виробника від одного до десяти сантиметрів. І з десяти сантиметрів, там, з дев'яти сантиметрів було літо, спека, і воно зійшло і почало навіть кущитися з тої глибини. А те, що зійшло через два місяці після дощу, воно відставало фактично. Тому нам треба сіяти на одну глибину. Це база. Це менша конкуренція між рослинами, вони дружньо сходять, е, за ними простіше доглядати, простіше підживлювати, вони менше схильні до захворювань. Одним словом, такі посіви не кращі, е, мають потенціал до врожайності. Зараз ми на межі двох сівалок, стик. Ми бачимо межу, коли одна сівалка закінчується і починається сіяти друга сівалка. Ну, різниця яка? Зразу бачимо, що е, менше грудки, її фактично немає. Тобто сівалка з дисковою бороною не підірвала, не вирвала грудку. І бачимо, що відрізняється наземна маса. Листочки відрізняються, очевидно, будемо дивитися, в чому причина. Глибина, коренева система, утримання глибини.
На другій сівалці, це Pöttinger Terrazem, ми бачимо міжрядку дванадцять з половиною сантиметрів, там міжряддя тридцять п'ять, і норма висіву однакова, що там, що там. Ми маємо більш рівномірний розподіл площі живлення, меншу конкуренцію в рядку між рослинами.
Зараз ми на ділянці, яку сіяла сівалка Pöttinger Terrazem. Завдання від директора було після збирання силосної кукурудзи один обробіток зробив Селфорд ер те ес, що після, е, тобто поле однаково оброблялося перед е, обома сівалками. Тобто все поле було зроблено Селфордом, але сухий ґрунт. Що потрібно було зробити? Очікували дощу, завдання було посіяти на два з половиною сантиметри для того, щоб максимально швидко отримати дружні сходи, ну і посіяти по тій пожнивній масі, яка залишалась на цьому полі. В принципі, ми впоралися з цим. Звичайно, де в великій локальній кучі не вдалося зовсім розтягнути посівним комплексом, але навіть в цих кучах все насіння посходило. Тобто, в принципі, там також насіння посіяно і, ну, поодини, ну, поодинокі випадки, де може якась там суперздорова куча, там кілька насінин зверху. Тобто воно, в принципі, впоралось. Отож, зараз ми будемо копати глибину, дивитися, що у нас тут. Ми бачимо, що рослинки тут відрізняються тим, що вони як начебто трішечки мають менше листочок. Е, але цікаво відмітити, цікаво відмітити, що коренева система просто як паучки. Тобто вся повністю обліплена ґрунтом. Чому так? Еврика і загадка. Але однозначно це говорить нам про наступне, що ці, ця рослинка, вона пішла в корінь. Вона пішла в корінь. Ем, тому очікуємо, що це може бути, стимулювати кращий розвиток, краще кушення. Глибина, ми бачимо, що тут чітко два-два з половиною сантиметра, все як, е, яка, як і була вимога директора господарства. Давайте попробуємо копнути ще через рядочок, подивитися, що робиться у нас тут. Тобто в межах двох з половиною сантиметрів, можливо, десь місцями є тут, ну, два сантиметри, так.
Так, тут в межах десь трьох сантиметрів. Одним словом, сантиметр відхилення, я вважаю, це доволі точний показник. Не від, від нуля до шести сантиметрів, а два-три сантиметра. Причому, що коренева система має кращий розвиток. Це я вже вирвав. Так, можна ще покопнути. Теж бачимо така сама глибина два сантиметри. І коренева система, яка на ній налип ґрунт. Це означає, що волоски вже активно харчуються. Вірно я розумію?
А, та, у нас з'являються мікроволоски на кореневій системі, а, і це означає, що а, вони вже повноцінно п'ють вологу, а разом з вологою можуть засвоювати і а, поживні речовини із ґрунту. Повноцінний перехід на живлення коренево-фотосинтезне у неї відбудеться на фазі двох-трьох листочків, і до того часу нам потрібно повноцінно розвинену потужну кореневу систему.
Чим відрізняються ці два посіви? Отож, ми бачимо неозброєним оком, що наземна частина після стриптіловського концепту, воно виглядає вищою. Проте коренева система, вона слабша. Хоча після сівалки класичного висіву, ну, от, коренева система візуально здається, можливо, не у всіх випадках, але більшість, де ми копалися, в принципі, вона трохи більше на себе бере землі.
І ще одна порада по перевірці глибини. Коли ви викопуєте рослини, то, ну, зрозуміло, в різних точках, щоб усереднену цифру по полю отримати, але прокопайте кілька рядочків поспіль, перевірте парні і непарні рядочки. Дуже часто на сівалках сошники із довшим і коротшим тримачем, і вони по-різному тримають глибину. Тому перевірка, як спрацювала сівалка по глибині на парних, непарних сошничках, це хороший сценарій, це розумна ідея. На одній ділянці ми знайшли багато пожнивних решток, але зверніть увагу, ось прямо в рядочку пожнивні рештки, і під ними у нас рядочок пшениці. Тобто тиску на сошник вистачило для того, щоб прописати цей рядочок і щоб тут пшениця вся зійшла.
Першою ми досліджуємо е, сівалку з концепту а-ля стріптіл, це е, посів анкерами. Е, і ми ці рослинки, які викопували щойно на полі, розклали на е, розграфлений папір. Та частинка рослинки, яка бачить сонечко, у неї проходить фотосинтез, і тут от є хлоропласти, вона стає зеленою. По білій частинці рослини ми можемо оцінити дотримання глибини. Зараз ми всі зернинки розклали на нульовій поділці. У нас тут в таблиці ціна поділки один сантиметр, тобто на першій рослинці ми маємо десь три з половиною сантиметра, от на межі три з половиною у нас зелений колір починається, чотири з половиною, чотири з половиною, тут у нас десь чотири, три з половиною, тут один сантиметр, тут пів сантиметра, три сантиметра, нуль, чотири з половиною, чотири, три з половиною сантиметр і тут десь півтора. Як ви бачите, ну, значна різниця, значний різнобій в глибині. Все, що стосується нижньої частинки таблички, це для оцінки розвитку кореневої системи. Зверніть увагу, як виглядає коренева система. Рослинки у нас дуже потягнулися вгору, але всі вони у фазі одного листочка. Рослинки викопаної, викопані із другої ділянки, це у нас Пьотінгер Теразем. Оптимальна глибина посіву для озимої пшениці два-два з половиною сантиметра, і на цю глибину ми налаштовували а, сівалку. Аналогічно ми дивимося по а, білій частинці. А, перша рослинка у нас глибина сантиметр, два, а, два, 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 два з половиною, два з половиною, майже два, два, два з половиною, два і два сантиметра. Певні відхилення поодинокі рослини можуть бути. Важливо, щоб основний масив в середньому складав заплановану глибину. Тому при оцінці глибини посіву ми вираховуємо як середнє арифметичне, так і середнє відхилення, для того, щоб зрозуміти, наскільки більшість рослин близько до цього середнього арифметичного. І зверніть увагу на розвиток кореневої системи. Тут, ну, візуально видно, корінці значно потужніше.
Отож, ми дослідили посіви обох сівалок. Ми переконалися, що дотримання глибини – це база. Потрібно сіяти на ту глибину, яку ви хочете посіяти. Якщо є можливість, потрібно забезпечити найкращі умови для посіву, щоб не було грудки, щоб насінинка не провалювалася до води, щоб вона не було того рознобоя в шість сантиметрів. Тому е, це в результаті впливає на рослинку. Отож, сівалку оцінюють по сходам. Ми побачили, що якісний посів з чітко дотриманою глибиною вже заклав нам тут фундамент. Після сівалки Пьотнера кращий розвиток кореневої системи, рослинки в, мають вільний простір, щоб дихати, щоб кущитись, вони не загущені, в рядочок вільний, тобто така рослинка має більше простору. І тому ми зустрінемося на цьому полі, коли стукнуть перші морози, щоб дослідити кущення після обох сівалок.